Добрий день, добрий день, любі малята. Добрий день, добрий день, хлопчики, дівчата. Ручки плесь, ніжки туп, разом покружляли. Ручки плесь, ніжки туп, всіх ми привітали. Малята, а у мене для вас загадка. Ніби пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. І до нас на заняття залетіла сніжинка. Ой, а хто ж це сховався за сніжинкою? Що це за червоний капелюшок визирає? Як думаєте, хто там? Давайте подмухаємо на сніжиноньку і подивимося, хто ж сховався. Ану сильніше. Дивіться, це гном.
Добрий день, малята! Я відправляюсь на пошуки ялинки в ліс. Гайда зі мною.
Діти, давайте допоможемо гномику знайти ялинку.
Малесеньку ялиночку у лісі гном шукав, ішов собі стежиною і пісеньку співав. Та-тіра, та-тіра, парам-пам-пам-пам-пам, та-тіра, та-тіра, парам-пам-пам-пам-пам.
Діти, дивіться, гномик знайшов не тільки ялинку, але ще й друзів, маленьких гномиків.
Привіт, малята! Привіт, привіт! Хлопці, дівчата, ми хочемо запросити вас у танок.
Тож ставайте дружно вколо, затанцюємо разом з гномиками.
Жили у лісочку гноми на горбочку, по сніжку гуляли, польку танцювали. Плесь, плесь, траля-ля, навкруги сніжок кружляв. Плесь, плесь, траля-ля, гномик польку танцював.
Жили у лісочку гноми на горбочку, по сніжку гуляли, польку танцювали. Плесь, плесь, траля-ля, навкруги сніжок кружляв. Плесь, плесь, траля-ля, гномик польку танцював.